Зупинись і залиши один коментар підтримки і поздоровлення з Новим роком нашим військовим тут. І розповсюдь серед друзів, знайомих і так далі. Я знаю, що військові будуть заходити на цей пост і читати. І нехай у них, попри оцю всю владу, яка всіх киданула, попри тих ТЦКшників, які бусифікували кучу пацанов, і вони сидять там зараз і не знають вообще, що робити, у них там світ рухає. Нехай вони зайдуть сюди і в коментарях знайдуть свою посмішку, знайдуть від нас підтримку. Друзі, вони ж не влада. Я розумію, що ми всі озлоблені, але там такі самі люди, як і ми. І мені б хотілося кожного з них хоч якось підтримати. Я не прошу ніякі, ні там, щоб ви скидали на якісь банки щось чи щось іще. Просто слова, які ви щиро напишете пацанам, які знаходяться там, в грязюки, в морозі, зараз, може, в окопах, де вони не знаходились. А від нас, які мають, слава Богу, можливість сидіти за столом з друзями, їсти гарну їжу, бути в теплі, друзі, я думаю, це не важко. Написати коментар, відправити друзям, можливо, військовим, знайомим друзям, да, сім'ям там військових і так далі. Нехай це стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знову відчують наше тепло і, можливо, навіть любов. Від них багато залежить. Такі самі прості люди, як і ми, на яких ще все насправді і тримається, які останнє віддають, в тому числі і життя. Це я кажу як людина, яка має 5 кульових поранень. Уявіть, наскільки в них непросте життя в зрівнянні з нами. І я б так хотів, щоб ми їм висказали декілька, а може і не декілька слів подяки і привітань. І вас всіх, друзі, я також хочу привітати з тим, що ми прожили цей 2025, з тим, що зберегли своє життя, поспівчувати всім тим, хто втратили близьких, домівки чи зазнали якихось страждань від цієї русні конченої. І нехай вже в 26-му році ми дізнаємося, що таке мир. Всіх вітаю з Новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових. Хлопці, на вас все тримається. Наскільки ви в інакшій реальності живете, ніж ми з вами, наскільки вам важко дивитись на реальність за межами того, що відбувається навколо вас. І дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу, попри все те, що відбувається. Слава ЗСУ! Слава всім українцям! В першу чергу, слава Богу, бо нам дійсно треба Боже чудо, щоб було все добре. І слава всім українцям, які досі тримаються.